Слава Україні! Сьогодні будемо робити малиновий компот без стерилізації. Спершу підготуємо слоїки. Їх треба ретельно помити і не обов'язково сушити, але переверніть, нехай стече вода. І не змушуйте мене пояснювати, що таке слоїк. В мене малина домашня, помита дощем, тому я її не мию. Якщо ваша малина з ринку, то краще трішки сполосніть і залиште, щоб вода стекла. Я малину не мила, але кожну ягідку перед тим, як класти у слоїк, перевіряла, щоб в ній не було жучків, хробачків і тому подібного. Розсипаємо малину по слоїках, на трилітровий слоїк приблизно літр малини. Далі готуємо сироп. На літр води двісті грам цукру і доводимо до кипіння. Сироп я завжди готую з запасом, тобто на кожну трилітрову банку три літри сиропу. Слоїк ставлю на ганчірку, у глибоку миску, про всяк випадок, якщо все ж таки він лопне, щоб я не ошпарилась. А ще кладу велику металеву ложку, ну щоб точно не тріснув. Коли сироп закипів, ми не знімаємо його з вогню, а ось так черпаємо киплячим і заливаємо в слоїки. Все, накриваємо кришками і закатуємо. Кришки я ніяк не стерилізую. Закатали, добре накрили і залишили до повного вистигання. Я накриваю прям дуже добре і вистигає воно в мене близько трьох днів. Коли вистиг, спускаємо у погріб і хай чекає зими. Бувайте! Мирного вам неба!